На дворі сильний вітер розгулявся. І сніг мете, і вітер дує. Хочу вам показати, як поміняла, поставила цвіточок собі на кровать. Там ще, звісно, поприбирати треба. Ну, цвіточок так, як хотіла, витерла, полила його, поставила. Так він стоїть. Готуюсь до Нового року. Привіт поближче. Зараз поки сама дома. Ой, не знаю, як воно там далі що буде. На дворі та так мете страшне, геть такий вітер страшний, що взагалі. От, геть, хоч би все нормально було, понімаєте? Я маю, то що зараз ще світу нема, в 2 должні включити. От, в 2 включать, тоді піду поп'ю чай. Я вже вділася, я вже все зробила. Ну, те, що потрібно було. От, і тепер сидю, жду світа. От, а це, ну, воно такий вітер, хоч би провода не позривало, знаєте, щоб потім в 2 як мають включити, а мало ли що, це саме головне, щоб не, ну, тому що це взагалі. В хаті тепло, на двір не виходжу. Я так думаю, що на двір, мабуть, вже вийду десь, буду виходити вже після Нового року. Тому що холодно, сиро, та й зараз готуюся до Нового року, там то прибираємося. Бачите, квіточку поставила. Бачите, як хорошо і мої приїхали. Красиво. Оце вже я скільки пров'язала. Всім доброго раночку. Ой, отак от, да, навірно. Коротше, в коридорі зараз хочу вам провести невеличкий, як, румтур. От, поки нікого немає. Я хотіла це, звісно, раніше трошки зробити. Ну, засіла в Тіктокі, там Ему виставляла в Тіктокі, там оце все. Ну, тут теж буде Ема, так що не переживайте. Побачите Ему і тут.
От. І цей. Та й трошки замешкалась. Там Свята прибігла. От. До речі, Свята буде в лікарню їхати, бо зуби сильно болять, може. Ну, це буде після обід, звісно. Побачимо. Ну, поки так нікого немає, я вже так кровать застелила, оце все. Рішила зробити такий невеличкий рум-тур. Показати наші квіти. Точніше, це не наші квіти, це Ромині, ну, Лесіні квіти. Ну, вони нам просто перенесли, але заставили <laughs> вікна квітами. У нас тепер на вікні цілі квіти, ціла галерея така, ціла флора. Так? Чи фауна? <laughs> Забула. Забула. Флора, флора. Ціла флора така на вікні у нас, знаєте, стоїть. І зараз я вам трішечки покажу. Значить, це стоїть у Роминій спальні, там, де Рома спить, і в коридорі. Свої квіти я не буду показувати, тому що ви і так їх кожен день бачили. То таке. Ну, а зараз трошечки вам проведу екскурс. Ось отакі квіти. Ну, їх, звісно, треба подивитися, може полить, бо як Рома, знаєте, він там то дивиться, то не дивиться, він там не сильно на ці квіти і дивиться. От. Таке сонечко було, опять щось захмарилося, щось не цей. Надо подивитися. Ну, це як Роми не буде, там подивитися, може, оце ж як калачик, да, в народі кажуть, герань, герань, по-научному чи як. Я хочу собі теж таке. Я, мабуть, собі это, відщипну колись і поставлю, хочу посадити теж. Калачик, щоб в мене був. Він такий непривабливий, він так розростається хорошо. У нас колись в дитинстві, це так пам'ятаю, такі були квіти. Як ми жили ще в другому селі, то це такі цвіточки, це над Ромою. Ну, я так буду швиденько, ну, треба їх подивитися, треба там ото пообривати, по цей полить їх, бо дивлюся, деякі взагалі, по це подивитися, як вони. Ну, в общем, позаглядати туди. Бо я ж один ото й забрала, в мене він на дивані стоїть. То, а цей. В общем, таке навіть так на вікні оце скільки це. Ну, це ще не всі, це ще в коридор. Ну, я вже в коридорі, як вдінуся, як піду чай пить, то тоді я вам теж зайду, покажу. Хочу показати над Роминою кроваттю, це такі у нас фотообої. Кровать не показую, бо Рома спішив, не застелив, а я не цей. Зв'язочки такі висять. От. Це там Рома воно на комп'ютері сидить, гуляє, буває. То телевізор, раніше там стояв, дивилися телевізор, а зараз в комнаті. А це такі, це там, де Рома спить. Раніше тут, як була Іна маленька, тут спала. І Світою, і це така картинка, ну така фото, такі фотообої. Я теж хотіла колись собі фотообої, але Свята каже: "Зачем?
В двох спальнях фотообої. Воно некрасиво. Самі фотообої гарні, да. От. Фотообої гарні. І такі зірочки. Тут раніше літом Рома із Полею спали, бо спальня була зайнята. Зараз цей. Поля до Іни переїхала. А це Рома тут на комп'ютері гуляє. Ой, колись просили показати обої, які Інна переклеяла обої в спальні. Ну, це такі обої. Не показую диван, бо Поля не застелила теж. А це занавісочки такі. Ну, одежу і гардероб я не буду показувати, бо там треба ще поприбирати. Коли ще поприбираємо, тоді це. Я просто хочу обої показати. Ось отакі обої. Це Інна такі захотіла. А бабушка спочатку не поняла, думала, що це якась ну, математичні формули. Каже: "Ой, а що це у вас, каже, тут цей алгебра, геометрія, чи ні, алгебра, каже, чи що, якісь формули, каже, математичні". <laughs> Ой, кажу, ні, то такі узори, букви, наче. Ну, це такі обої. А там воно гірлянда в неї висить. Ну, вона як це включає, воно так тоді світиться, білі, білі, білі шарики. І так, і вона навіть спить при них. Вона навіть спить при них, при тих шариках. Ялинку вже нарядили, бо Поля ходила все. Коли ми вже ёлку поставимо, коли ми вже ёлку поставимо? Ну, ось поставили ялинку. Тепер треба попилісосити, поприбирати, а то ялинка стоїть. А ще не це. Ну, я пізніше, я ж кажу, планувала, ну я так трошки щось теж. Ну, у мене теж сьогодні була з людиною консультація, то я, в общем, ну, зайнята трошки була, <laughs> скажімо так. Дуже довго розказувала, в общем, і я трошки так замешкалася. От. А це трошки ялинку ось таку покажу. Така в нас ялинка буде. Ну, вона, звісно, як світ включений, то може краще, це моя рука. Ті-ті-ті-ті-ті. От, і цей. А так світу немає ж, оце ж така погода, то оце так. От. Ну, ялинку вже поставили. Свою я буду ставити, як поприбираю. Ну, це десь буде числа 23 або вранці 24. Десь отак от я поставлю, щоб на Різдво вже стояла ялинка. Ну, десь так я планую. Ну, у мене маленька, я вам тоді покажу. У мене там нова гірляндочку купила собі. Ну, вірніше, місяця купила. Тоже покажу. Ну, я так зараз быстренько, быстренько, тому що время спливає, я ще хочу вспіть удіться і показати вам ще одні квіти. Ще одні квіти хочу показати. Ну, а це Світина на вікні ось стоїть така. Я не знаю, як вона називається. В общем, якось так вона казала. Дивіться, які тучі чорні. Сонечко пробивається, звісно, і написано ясно, де воно там ясно. Ну, все одно не темно, все одно воно трошки пробивається і хорошо. Це таке цей на трошки обрізала, бо то щось він засух, щось йому не підходить. От. А цей ось стоїть такий непоганий квіточка. Красним цвіте. Я забула, як він називається. Вона казала, але я забула, чесно.
Ось оці квіти я вам покажу. Щас я вдінуся і покажу в коридорі. Свята занавісочку нову почепила. От там теж ремонт робила. І оці квіти підійду ближче, і тоді я вам покажу. Так, показую ближче. <clears throat> Ось оці цвіточки. Їх теж треба привести до ладу. Їх Рома тільки недавно переніс з хати, бо там же ж нікого нема, щоб вони не пропадали. Треба теж тут зайнятися трошечки. От, калачиків багато. Треба буде взяти. Да, треба воно подивитися, бо там воно, ой, і подовбати треба, і полить треба, і оце все. А ось все. Ми з Тамарой ходим парой. Да, Ема? Ти-ти-тирі, тирі-ти-ти, тирі-ти. От сиділа ж спала, чого ти встала? Ну, чого ти встала? Ага. Так, не лізь, ти хоч, о, ну понюхай, да, бачиш цвіточки? Цвіточки, да. Ой. А на дворі, бачите? Сонце то виясниться, то захмариться, то виясниться, то захмариться. Зато так видно на вулицю, що і як. Ой, ну я так трошки скрутила. Та що такое? Що такое? Ну, що такое? Скрутила этот світ в себе, щоб не так сідав. Да, на дворі, звісно, погодка така ще. І вітер піднімається, воно. Туйка хилитається. Ой, дівчатки, піду сяду, бо вже руки болять. На костилях же ж держу, важко щось. Чого то стало важче. Та ще так стало. <laughs> Ну, це такі цвіточки теж на вікні. Зараз підходжу до кухні. Так, я вже в кухні сидю. Ось, бачите, нові обої у нас такі. Тут у нас були такі жовті, а це оце, що я можу показати поки. Насчет котла, ну не знаю. Поки мій все якби, ну, нормально, одне тільки що димів сильно. Ну, ми на те спираємося, що димар був не замазаний і задувало, то може із-за цього. Ну, вчора Рома лазив, трошки підмазав димар. Ну, щоб не, тому що вітер він може ну, задувати. Ну, все, зараз я сидю, то ніякого дима, нічого. А то буває і ночі, я вставала, і ночі дим в хаті, і оце все. Ну, задувлювало. <laughs> А так ні. Дивлюся, так хорошо це стало видно, поки мені занавісок немає, хорошо видно, хто там йде, хто не йде. Ну, як хто буде йти, то мені видно буде. Просто я не за то там чи боюся, може думаєте, ой, боїться там це. Ні, я не боюся, ну, я знімаю, я оце все. Просто що не всі мої там люблять зніматися там, чи показувати, чи не хочуть. А тим більше, знаєте, коли там у людини чи нема настрою, там, чи щось болить, там, чи ще щось, і це ще у тебе на камеру ходять, ото з камерою. Ну, не всі це люблять і не всім це приємно, як так скажу.
Тому я, ну, я, наприклад, така, я ж сама знаю, я знімаюся, то мені, в принципі, в будь-якому віді мене сніми, і всегда привіт. Сонечко трошки виясняється так гарно. Хорошо, трошки аж приємно, знаєте, так на душі. От, то, ну, це так. От я просто, а це в мене сумка, просто екран у мене темний, я трошки притемнила. Думаю, що не буде на відео такий темний. Буде нормально. <laughs> Буде нормально. Та й це. А так готуємося до Нового года, готуємося, прибирати багато. Я ж так, то знімала, то і ще щось робила, то, ну, в общем, ну, це таке, цим займалася ділами своїми і не сильно на дома, аж, ну, як звертала уваги. А зараз вже ж більш так ближче до Нового року. От, і хочеться і там поприбирати, і там поскладати, і там, ну, в общем, багато роботи такої. То хочеться це все поробити, звісно. І тоді вже готувати, ну, готуватися до Нового року, там украшати чи ще щось. Ну, я ж кажу, ёлку я свою, ну, у мене маленька ёлка, ви бачили із предыдущих відео, там і в прошлому відео я показувала, в прошлому році ялинка в мене маленька на вікні вона стояла. Вона захована, я її достану. Також почеплю нову гірлянду, купила мені Свята нову гірлянду, маленьку таку, на батарейках, бо я таку і заказувала, щоб на батарейках маленьку купила, щоб не на сіті. Бо в мене колись була от сіті работала, ну зараз у мене там тільки на два пройома, тільки на інтернет і все, третього немає, оцей удлинитель. То був як третій, то можна було підключити і вона б собі горіла. А так в мене тільки на два, і там інтернет, третьої немає, мені невдобно. Ну і електрику також, знаєте, трошки економить. А так на батарейки, ще й батарейки запасні мені купила. Так що я тепер, знаєте, така вся модна і хараводна. Включу ялинку, в общем, почеплю гірлянду. Ну, в общем, це ви все побачите, як уже я буду готувати і, ну, поставлю. Це темно, бо сонце світить <laughs> на мене та й темно. От, так що готуємося, готуємося. І там поприбирати, і там. Ну, буває так, що не сильно хочеш, бо там хтось віддихає, там хтось щось цей, там хтось, в общем, ну так, щоб вже, знаєте, ще й не заважати. І, ну, в общем, ой. От. А так прибирати, звісно, треба потихеньку. Дуже раніше як, Світа ж до обіда тільки все, і була Іна йшла після обіду, а тепер же Світа і після обіду йде на роботу, бо Іни немає. Іна <laughs> далеко. От, то це, то ще Світа цілими днями теж не вспіває. Ну і це в мене в планах, не знаю, вже, ну, буду, звісно, себе показувати, там знімати, понятно, відео ніде вони не діваються, вони так і будуть, просто що трошки почати більш так готуватися, там, десь поприбирати, десь там попилісосити, десь там повитирати, десь там щось іще, щось, ну, в такому плані, розумієте? І в мене в комнаті, да, що вже почеплю, поставлю ёлочку, а воно не дуже так як то кажуть, гарно, ну, не прибрано. Точніше, в мене не сильно так і грязно, якщо, в принципі, там в шкафу треба поприбирати, попилісосить, хочу під диваном ще попилісосить. Ну, це в мене такі плани, звісно. Диван хочу бильце так от протирати влажною салфеткою пиляки, картинки повитирати від пиляки теж там. Ну, в общем, така робота, знаєте, в шкафу там поскладати. От. А потім вже можна ставити і ялинку можна поставити, це, звісно. Себе буду приводити в порядок, хочу трошки теж підстригтися, як завжди, карешечку свою зробити хочу. І в мене там стоїть пів коробочки краски моєї, те, що є. Ну, в мене коротке волосся, я всю краску на себе не виливаю. У мене там, по-моєму, ще є. Чи немає? От, блін, треба ж подивитися. Та ні, була, була, була. Бо я ж така, чого я така спокійна сидю постійно, бо я знаю, що є. Да, є там в мене ще пів коробки краски, то я потім покрасюся. Ну, це все буду робити вже в 20-х числах, ближче так до 25-го. Не то, що ближче, ну так, щоб на 25-те вже будь зв'язна красавиця, знаєте, як то кажуть. От. Так що це я все буду робити, щоб уже як так ми Різдво, там, чи Святий вечір, чи що там будемо. Це то вже так, ну, більш-менш нормально, звісно. От, і ще, що я хотіла, це ж в'яжу зараз цей гердан. Ну, я для себе в'яжу його. Я так пробую, просто для себе в'яжу гердан. Но я знайшла таку красиву схему. Я оце ж пробую поки місь так, а потім хочу оце ж купити бісер, звісно, там треба бісер буде докупити. Надо буде докупити бісер і цей, і зв'язати. В общем, фон, дивіться. Щось в мене ніс чухається. <laughs> Значить, дивіться, фон чорний, а по ньому білі кали. І тут так ще такі завітушки, завіхрюшки такі золотисті, на чорному фоні золотисті. А кали я хочу зробити перламутру, біло-перламутрові, такі красиві, щоб були. І, ну, і тут там такі вісюлечки теж зробити. В общем, гердан буде, ну це я його на продаж буду робити. Оцей дороблю і хочу той зробити. Він такий гарний, мені так нравиться. От я не сильно так гердани там з квітами так подобається, коли там такі здорові, сильно такі наляписто, щось воно мені не дуже подобається. А це от іменно, ну, такий колір, такий і цвіти от такі, що чи навіть то не кали, а лілії білі.
Ні, кали, білі кали, білі кали. А я куплю, хочу бісер купити, знаєте, який? Перламутровий, біло-перламутровий. Щоб не просто білий матовий там, а перламутровий з золотистими відтінками, і там оце так все зробити. Так що я буду його робити на продаж. Я як зроблю, я тоді вам, звісно, покажу. І ви тоді подивитеся, може, хто захоче. Купе. Ну, я ціну не буду ще поки казати, тому що його ще нема. Ну, у мене просто таке в планах є, я оце хочу таке, поняли, я це таке хочу зробити. В общем, це таке в мене в планах. Так, все, п'ю чай і потім вже піду плести гердан. Сонце якраз хорошо, так на дворі, ще так трошки виясняється, виясняється. Виясняється. А вчора дивилися кіно з мамкою і через наушники чули, як лівень йшов на дворі. Це взагалі. Вона каже, це що, лівень, чи це мені? Кажу, та ні, це лівень, точно, такий дощ, такий, що взагалі. А сьогодні все сонце, сьогодні вже хорошо. Ну, погода така, що ви хочете. Грудень. Так що таке. Так що то такі діла. <laughs> Так що п'ю чай, ось собі заварила. П'ю чай і йду работать.